Вітаю вас на моєму каналі Mincu Lincu. Хто ще мене не знає, мене звати Микола і я готую вдома. В попередніх моїх відео я готував домашні еклери, а зараз мені щось захотілося домашнього морозива. Так що, кому буде цікаво, продовжуємо дивитись моє відео з приготуванням морозива домашнього. І не забуваємо ставити лайк та писати свої враження. Продовжуємо дивитись. Ну що, показую, які інгредієнти нам знадобляться для нашого домашнього морозива. Нам потрібно 4 яйця, цукор ванільний, вершки, великий відсоток, ну, у мене 30 є, 33. Ось, 120 грам цукру, 200 мл молока і ось такі вафельки. Вафельки потрібні для того, щоб ми наповнювали в щось морозиво наше. Так що ось такі прості інгредієнти, так як я вже говорив, що в мене все з простих інгредієнтів, немає у мене з якихось там невідомо яких, так? Ну, так що я зараз буду приступати готувати. Для початку нам потрібна посудина. Будемо відділювати наші яйця від жовтків. Так, я не все приготував, але так. Нам будуть потрібні тільки жовтки. Білки ми не будемо додавати. Я спочатку всі яйця вб'ю, а потім жовтки повитягую з цього. Ой, трішки розвалився. Ми будемо давати сюди. Відділюємо наші жовтки від білка. Ох, трішки розпався. <laughs> Ну, Микола завжди все мусить щось там начудити. Коли ми вже відділили наші жовтки від білків, додаємо наш цукор, 120 грам цукру. Зараз нам буде потрібний отакий ось венчик, венчик, сиренчик. Перемішуємо наші жовтки з нашим цукром. Дуже добре потрібно перемішати.
Якщо вже все перемішали, це поки що приберемо. Потім ці вершки теж поки що сховаю. Зараз будемо підігрівати наше молоко 200 мл. Не доводимо до кип'ятка, ми його тільки до гарячого доводимо, не до кип'ятка, тільки до цього, щоб воно було гаряче. Дивимось, як наше молочко. Воно, напевно, вже нагрілось. Так, вже нагрілось. Потім ставимо наші жовтки на малесенькому вогні. Так, є. Хай воно в нас нагрівається. І зараз <clears throat> будемо наливати малесенькою струєчкою наше молочко і помішуючи. Ой. Розлив. Я просто не ліворукий, тому не з тієї сторони наливав. І так легесенько помішуємо наші жовтки з нашим молочком. Вимішуємо його добре. Я вже перепрошую, що я розлив молоко, бо не з тієї сторони почав вимішувати. Молоко потрібно наливати частково і помішуючи.
Ой, гаряче. Вже гаряче. Бачите, воно в нас вже ось таке, ось таку масу робиться. Густішу таку. Ну і готуємо до готовності. Ось, в нас вже воно трішки проварилось. Зараз ми його знімаємо з вогню. Ну що, друзі, після того всього, як ми приготували ось таку нашу масу з жовтків, бачите, ми її остудили. Зараз ми будемо робити з вершків. Даємо пів літри вершків. Вершки мають бути хорошої жирності, можуть бути і домашні, щоб нам дуже добре збивалось. Ось. І до вершків будемо додавати ванільний цукор. Я даю 16 грам. І починаємо збивати вершки від маленьких оборотів до великих. Подивіться, яка в нас робиться маса. Бачите, яка в нас зробилася густа маса. Але збиваємо ще, щоб був такий ось густий крем.
Бачите? Маємо ось таку масу. Тоді зараз нам буде потрібно додати наші жовтки. Вони мають бути охолоджені. Ох, телефон вже розряджається. І будемо це все перемішувати. Бачите, що в нас вийшло. Все добре, оце всю густоту потрібно буде перемішати. Після цього, як ми вже все перемішали з нашими жовтками, беремо форму. У мене буде ось така, так як у мене квадратні вафельки. І будемо накладати у форму ось такі вафельки. У мене буде виходити невелика порція. Ось в мене буде так виходити. І тоді додаємо нашу масу. Ви можете, наприклад, хто має там якісь такі стаканчики, наприклад, так? То можна, наприклад, зробити в якихось там стаканчиках, так? Ось, наприклад, такі малесенькі десертні стаканчики, так? Можна, воно просто охолоне. І буде в такій формі морозиво в стаканчику.
Ну, крем дуже гарний. Просто. Ну, я не знаю, звісно, яке воно в мене вийде. Побачимо, яке вийде. Я ж не можу знати, я це роблю перший раз. Так що буду бачити, як в мене з цим буде. Коли ми вже всю форму зробили, тоді будемо ставити наші вафельки. О, знову телефон вже розрядився. Робимо нашу ось таку форму. <laughs> Тільки вона в мене не є рівномірна. Ось, бачите? І можна. Так, ми це все заливали. Тут в нас будуть два морозива такі пломбір у стаканчику. А тут в нас буде ось такому по... Бачите? І ставимо в морозильну камеру на 4 години. Крем вийшов ось такий дуже, дуже гарний, дуже цей. Так що якось так. Ось, друзі, показую, яке в мене вийшло морозиво пломбір. Вже пройшло 4 години. Я його порізав ось такими кусочками. Бачите? І вже не буду мати проблем, якщо хтось до мене прийде, пригощу домашнім морозивом пломбір. Так що, кому сподобається моє відео, ставимо лайк та не забуваємо підписуватись на канал. Всім добра!